Час новин на прямому. Ми починаємо. Подвоїти зусилля й дати Україні усі необхідні інструменти для перемоги, закликав колишній прем'єр Великої Британії Борис Джонсон. Він сьогодні в Україні. Спершу побував на Київщині, яку майже місяць з лютого по березень минулого року руйнували російські окупанти. Прем'єр-міністр Великої Британії оглянув зруйновані будинки та поцікавився, як нині там живуть місцеві. Саме Велика Британія після закінчення війни Росії проти України зголосилася взяти шефство над відбудовою Києва та Київської області. Після цього зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Єдиний спосіб закінчити цю війну – це перемога України і перемога якомога швидше. Чим швидше Путін зазнає поразки, тим краще для України і для усього світу, заявив Джонсон. Цей візит Бориса Джонсона уже четвертий з початку повномасштабного вторгнення.
The UK will be sticking by Ukraine for as long as it takes.
Сполучене Королівство буде підтримувати Україну так довго, як це буде
Великобританія буде на
You
потрібно.
боці України, скільки на це потребується часу.
Ви неодмінно переможете і виженете усіх росіян зі своєї країни.
are going to win, and you're going to get all the Russians out of your country, but we will be there for the long term.
Але ми хочемо допомогти вам у відбудові.
Генеральний штаб ЗСУ показав невдалу спробу наступу окупантів на Запорізькому напрямку. Українські військові знищили один танк, 5 бойових машин піхоти та близько 30 росіян. Це усе відбувається, поки в Міноборони Росії звітують про наступ та зайняття нових рубежів. У боях в районі Бахмута загинув медик з Харкова, партієць Європейської солідарності, учасник війни проти російської агресії з 2014 року. Веніамін Халапов на позивний РАФ. Побратими та посестри згадують його як неймовірну людину, лікаря, який поставив на ноги багатьох маленьких харків'ян. Старший солдат Веніамін Рафаельович Халапов врятував життя десятки побратимів на фронті, але, на жаль, не вберіг себе. В день загибелі друга Рафа його донька народила онука, на якого він так чекав. Прощання відбудеться о 10 ранку 23 січня у храмі Іоанна Богослова. Двоє чоловіків підірвалися на вибуховому пристрої у селі Кам'янка Ізюмського району. Їх госпіталізували у стані середньої тяжкості. Тим часом окупанти продовжують обстрілювати цивільне населення прикордонних населених пунктів Харківщини. У селі Ветеринарне поранено 46-річного чоловіка. Нині він у лікарні. Минулої доби загарбники гатили, зокрема, і по Куп'янську, Вовчанську та Дворічній.
Новий напад росіян на Київ малоймовірний. Про це розказав представник української розвідки Вадим Скібіцький. Найвирішальнішими у цьому питанні будуть, за його словами, ця весна і початок літа. Та попри це військові готові захищати північні кордони України. Днями вони тренувалися відбивати ворожий десант у Чорнобильській зоні, аби не дати ворогу захопити важливий державний об'єкт. Кожен підрозділ працював для виконання цілого спектру завдань. Це методика НАТО. Як українські захисники приготувалися зустрічати ворога у разі повторного наступу з території Білорусі, дивіться далі.
За легендою цих навчань росіяни спробували висадити свій десант. Натомість йому протистояла тактична група у складі двох танків, також броньована машина «Макс Про» з крупнокаліберним кулеметом та групою піхоти.
Це є планова бойова підготовка. Тобто ми відпрацьовували один із елементів, це перше зустріч і знищення повітряних суден при спробі висадки тактичного десанту. Працювали, як бачили, ЗУ-23-2 по повітряним цілям, а саме по гелікоптерам, транспортним, а також ударним. При спробі висадки тактичного десанту також було відпрацьовано підрозділ артилерії, мінометної батареї, а також самоходної артилерійської дивізіоном по майданчику, на якому імовірно, ну не імовірно, а висадився тактичний десант.
Екіпаж танків, які долучилися до навчання, побував у різних гарячих точках, зокрема в обороні Чернігова та Харкова. Танкіст Валентин розповідає, задача була уразити противника з перших пострілів.
Навчання проходять, значить, потрібно, щоб вони проходили.
Готові зустрічати ворога?
Хоч завтра. То ми чекаємо їх. Підуть, зустрінемо. Не підуть, значить, перейдемо в друге місце. Зустрінемо достойно, не переживайте.
На кордоні України та Білорусі є постійний комплект військ, який буде збільшуватися у разі потреби, розповідає командувач Об'єднаного оперативного штабу Збройних сил України Сергій Наєв.
Робота зроблена щодо укріплення, в першу чергу, державного кордону України. Зокрема, здійснено улаштування інженерних загороджень, як міновибухових, так і простих завалів. А також напрямки всі посилені військами. Тут перебувають Збройні сили України з відповідними засобами вогневого ураження. Танки, артилерія і є відповідні оборонні плани, а також є плани щодо посилення за напрямками.
А це уже інші навчання. Тут, за легендою, частина десанту, якій вдалося вижити, сховалася у готелі «Полісся». Проти них працює броньована машина «Макс Про» і група спецпризначенців, які штурмують приміщення.
Спочатку їде бронемашина «Макс Про», Прикриває вогнем кулеметом 12,7 калібра. Тобто десант висаджується і йде, вже зачищає. Тобто, ну, десант 4 чоловіка плюс кулеметник. Для знищення і повітряних цілей, і ДРГ груп.
На оборону України Національної гвардії також покладена така задача. Взаємодії з Міністерством оборони, територіальною обороною, 10-ю бригадою, наша зона відповідальності знаходиться в зоні відчуження. Це одне із таких задач, які ми виконуємо майже кожного дня. Тренування відбулося, ви побачили, що ми зупинили ворога, але все ж таки вдалося висадити десант і далі починає робити, застосовувати свою роботу підрозділ спеціального призначення.
У зоні відчуження є певні складнощі з веденням бойових дій, тому підрозділи, які тут перебувають, підготовані до цих нюансів. Навчання тут відбуваються кожного дня. Вікторія Максимова, Віталій Швець, телеканал «Прямий».
День Соборності відзначає сьогодні Україна. У 1919 році був проголошений акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. У зверненні до українців Володимир Зеленський згадав усі українські регіони від Закарпаття до Криму, а ще визначні місця, історичні пам'ятки та митців. Президент нагадав, що Україна сильна, бо єдина, а отже обов'язково переможе.
Ця історична подія передала наступним поколінням українців дві мудрості. Якщо не припиняти боротьбу, рано чи пізно єдину і незалежну державу буде відновлено. Якщо не досягти справжньої єдності, незалежність буде втрачена. Ми завжди знали про першу мудрість, а 24 лютого довели, що засвоїли другу. Це стало новим відродженням нашої соборності України. Єдина, бо сильна, сильна, бо єдина. З Днем Соборності, дорогі народи, з Днем Соборності, непоборні.
В Одесі День Соборності одесити святкували разом з херсонцями. Волонтери Херсонського відділення Червоного Хреста розповіли, що розлючені росіяни постійно обстрілювали місто, зокрема офіс їхньої організації. Серед співробітників є загиблі. Більшість учасників акції під час окупації були у полоні і знають, що таке тортури від росіян. Тому слова «Єдина Україна» мають для них особливий сенс. Біля пам'ятника Івану Франку до них доєдналися місцеві волонтери, родичі військовослужбовців та представники Українського культурного центру. Прийшли й вимушені переселенці з окупованих територій. Разом заспівали гімн України та «Ой у лузі червона калина».
Ми об'єднані єдині, тому що ми разом боремося і разом переможемо. І, звісно ж, соборність України – це про те, що і Донець – це Україна, і Луганськ – це Україна, і Крим – це Україна. І обов'язково ми будемо разом. Ми, українці, як казав Іван Франко, будемо без кордонів, в наших українських кордонів, які були з 1991 року.
Кілька тисяч людей долучилися до акції «Ланцюг єдності» у Луцьку. Лучани та гості міста зібралися на головному майдані обласного центру, аби показати українцям та усьому світу, що ми єдині, як нині, так і століття тому. Присутні вшанували хвилиною мовчання усіх захисників, хто загинув, боронячи цілісність нашої країни у боротьбі з російськими окупантами. На площі розгорнули 200-метровий національний прапор. Його пронесли центральними вулицями Луцька до замку Любарта. Волиняни вірять у перемогу і кажуть, що після її здобуття українці зможуть розгорнути синьо-жовтий прапор у всіх звільнених від руского міра населених пунктах.
Ланцюги єднання роками створювалися і створювалися прямо між містами, тому треба і підтримувати цю традицію. Війна об'єднує, тому і ми повинні єднатися зараз як ніколи.
Ну, звичайно, війна об'єднала всіх нас. Якби були, може, раніше якісь різні погляди, то тепер, скажімо, таких як погляди немає, і вся об'єдналися, так кажуть, з Україною, всім народом. Ну і знову ж таки, і віримо, надіємося на нашу перемогу.
Це усі новини на цю мить. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Як саме це зробити, ви бачите знизу ваших екранів. Ще більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Слідкуйте за оновленнями та залишайтеся з нами.